Самопоміч Коломия допомагає людям оформити документи на отримання субсидій. Безкоштовні консультації надають юристи громадської організації. Де саме та за яким графіком можна отримати допомогу, розкаже Мар'яна Мацьків.
Чисто випадково на вулиці бікборд і на ньому, що Самопоміч дає юридичну консультацію. Ну от я зі своїми проблемами прийшла тут, щоб мені допомогли з моїми проблемами. Причому в наш складний час безкоштовно це взагалі дуже добре.
Галина Василівна Коломиянка – одна із проблем, яку вона хоче вирішити за допомогою юридичної консультації самопомочі – оформлення житлової субсидії на маму.
У мене мама вже старша жіночка, їй 84 роки. І їй це складно буде самій зробити, то я вирішила теж одно вже попутньо зробити і цю добру справу. Привітно прийняли мене, розпитали, пообіцяли допомогти. Я думаю, що так і буде.
Безкоштовна юридична консультація при громадській організації «Самопоміч Коломия» працює на постійній основі. Останні 2 тижні всі сили спрямовані на допомогу людям в оформленні документів для отримання субсидій.
Коли ми опрацювали законодавчу базу щодо порядку та правил оформлення субсидій, ми зрозуміли, що далеко не кожна людина зможе правильно та якісно заповнити заяву та декларацію. А всім відомий факт, що якщо людина при заповненні заяви або декларації зробить якусь помилку або вкаже неточні дані, тоді прийдеться людині повернути дану субсидію, і вона буде і позбавлена субсидії, і в подвійному розмірі поверне субсидію. Ну і ми не могли залишитися осторонь.
Починаючи з 17 квітня звернулося та отримало кваліфіковану допомогу понад 80 осіб, розповідає Мар'ян Домашевський, керівник юридичної консультації. Найчастіше приходять люди літнього віку та інваліди.
Багато є різних ситуацій і заплутаних ситуацій, в яких не дуже просто розбиратися, особливо людині, яка не вникає в дане питання. В основному допомога полягає в тому, щоб зібрати якомога більше даних в людини про її прибуток, про її доходи в минулому році. Тобто людина може думати, що в неї в минулому році була тільки там зарплата чи пенсія, а вона могла працювати, бути підприємцем, мати депозит, отримувати проценти, навіть здати пай в оренду, це також потрібно вказувати. Більшість людей цього не знають. Ми стараємося витягнути якомога більше інформації з людини і для того, щоб повністю в повному обсязі заповнити декларацію правильно, щоб потім не виникало певних питань.
Задум активістів самопомочі надавати безкоштовну допомогу в оформленні документів на субсидії підтримала дирекція Коломийського економіко-правового коледжу. Аби юристові було легше впоратися з великою кількістю людей, йому на допомогу щодня приходять студенти-правники. Цього разу це третьокурсниці Діонесія та Іванна.
Наразі виникла така необхідність допомогти людям. А відповідно для нас це цікаво і корисно.
А для людей конкретна допомога.
Для нас це є можливістю навчитися у фахового юриста конкретній справі, яка є нам цікавою. Це для нас хороша практика, а також допомога людям, безкорисна допомога людям.
Отримати безкоштовну юридичну консультацію може будь-хто. Для цього потрібно звернутися в офіс «Самопомочі», який знаходиться на вулиці Чорновола, 26, на другому поверсі. Або ж можна проконсультуватися телефоном за номером 70 100. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.